Затих. 25 квітня. Щойно їхала, відвезла. Не знаю, мабуть, це вже остання посилка з полуницею, але полуниці ще штук 100 буде. Можливо, хтось ще зважиться. І тут так співав соловейко, але я зупинилась, і він затих. Це вперше я сьогодні почула спів соловейка. З'явились комарі, вже нас закусюють з бусею увечері. А ось ця черемха, яка вже відцвіла, пам'ятаєте, я знімала. Затих. Ну нічого, я його підловлю. Як усе заспівало. Гарного всім дня. <laughs> Думала, зніму спів солов'я, але не судилося поки що. Як цієї весни все швидкоплинне, наскільки я знаю і бачила на свої очі, в Києві каштани цвітуть на день міста. Раніше так було, а в нас уже розквітає. Бузок розквітає, бачила. Трішки мені залишилось.